У мене так, також дуже багато результатів, але я хочу сьогодні розказати, як і Галинка, і це і говорили про діток. Так я хочу розказати про свою внучку старшу. Результат, я вважаю, шикарний, тому що їй сімнадцять років, але вона інвалід дитинства, церебральний параліч, і вона у нас не балакає мама, папа і баба, отакі слова, би сказати, то е-е. І три місяці вона приймає <clears throat> Елев солодкий, і пішли результати, і такі шикарні. Каже, дочка, вона завжди в нас лежала, вона не хотіла навіть ходити, тому що в неї був тремор ручок і тремор ніжок, і вона боялася отак ходити. Каже, заходжу в хату, вона ходить, ходить і миє свою чашку. Вчора, каже, вечором чула, що я дівчатам, ну, в дочки ще семеро діток, дівчатам сказала, що треба, щоб у Карінки була чашка постійно чиста. Вона, каже, пішла, набрала моющого, вимила чашку, каже, я заходжу, вона мені показує, е, що чашка чиста. Каже, на другий день е, всі там мазались кремом дівчата, вона, дівчата уйшли, вона заходить в шкафчик, витягує <clears throat> крем, і вона не могла руками раніше нічого робити, в неї був тремор. Вона тюбик розкручує з крему, намазалась і закрутила тюбик крему. Ну, це дуже велике, в неї, в неї взагалі не, ну, не було ніякого, в неї отак ручки, ну, отак вона якось держала. Потім вона до сімнадцяти років вона не могла на колінах стояти, навіть е, не могла повзати, і коли менша була, вона пішла в нас у почти в чотири роки, то вона до сімнадцяти років не могла стояти на колінах. Зараз вона з тими дітками меншими на колінах повзає за оці три місяці. Повзає з ними, гуляється і показує, що як вона може, може теж стояти на, на цьому. А оце, каже, діти е, ті йдуть у школу, і стається вона одна. І там така ігра, що із, я забуваю, як вона називається, але вона з таких палочок, що складають таку башню, витягують, і такі палочки дерев'яні. І вона в ряд ручками своїми виложила, я, в мене навіть відео є, виложила ті палочки, і палочки не падають. І так вона по одній, по одній один ряд, і другий виложила. І вона зараз, в неї нема такого тремора, нема взагалі деколи, деколи, коли вона дуже, дуже починає так щось, ну, щось таке сердиться. А так тремора почти в неї немає. А Елев знає кожен день із своєю кружкою, чашкою приходить і каже, і показує, що їй треба його пити. Ну, наче воно їй щось дає. Я так думаю, що в неї були і головні болі часті, бо вона так показувала на голову, що болить голова. Зараз немає головних болів. То я дуже Дуже, це моя сама старша внучка, найперша, я її сильно любила і сильно за неї переживаю. Зараз у неї такі результати. І ще за те, що не боліли. Вона пила три елев, три пачки елева солодкого і дві баночки імуне. Всі, в них семеро дітей, всі дітки боліли, вже два рази вірус переболіли. Вона не переболіла, бо ми за неї саме більше переживаємо, бо в неї може, навіть якщо вона боліє, може епіприступ бути, то за неї переживаємо, і за цей період вона ні разу не заболіла. Слава Богу! І дякую компанії Біепік, що випустила такий шикарний продукт. То теж, в кого є такі дітки з паралічом, будь ласка, <clears throat> послухайте, вживайте, давайте діткам. Я дуже рада. І дякую компанії, і вам дякую за ваші результати.
Щастя не купиш, воно всередині, в ранніх світанках, здоровій родині, у теплім слові, у світлі очей, у тих, хто з тобою без зайвих речей. Щастя не купиш, воно у любові, в посмішці щирій, у мрії новій. Живи не для грошей, живи для серця, бо час як ріка, що вже не вернеться.